Грітимемо воду, холодною купаємось, закаляємось.
Валентина Долженко, як і решта жителів мікрорайону Половки у Полтаві, залишилася без гарячої води. Котельню, яка обслуговує ці житлові будинки, сьогодні призупинили.
Вчора ще була вечором, а сьогодні вони сказали, що сьогодні не буде, сьогодні нема. Вони швидко відключають. Гріємо воду та і все, а як? На, на плиті гріємо.
Цю котельню готують до нового опалювального сезону. Нині зняли вимірювальні прилади, а далі чиститимуть фільтри та котли.
Виконали демонтаж приладів КІП і А. Це вимірювальні прилади, які відповідають за автоматику безпеки. Також будуть проводитись роботи по повірці манометрів, термометрів. Ну і якщо буде обладнання якесь вибраковуватись, то буде виконуватись заміна.
Відновити гаряче водопостачання до будинків мають за десять днів, дев'ятого липня. Завершити підготовку котелень у місті мають на початку вересня. На це потрібно близько тридцяти мільйонів гривень.
Чи будуть ці кошти в повному мірі використані і спрямовані на виконання робіт, буде залежати чи від, від того, чи будуть ці кошти в наявності. Справа в тому, що окремо якогось стабілізаційного фонду для того, щоб, скажімо так, проведення цих ремонтних робіт у нас немає. Фактично ці кошти умовно в кожній гривні, яка сплачується споживачами за отриману послугу підприємству, скажімо так, умовних п'ять копійок, це, скажімо так, ті кошти, які відраховуються відразу для проведення ремонтів.
Висновок про стан готовності котелень має зробити комісія. Пробні запуски робитимуть наприкінці вересня. Нині із вісімдесяти котелень, що в обласному центрі, перевірили приблизно половину, каже речник підприємства «Полтава Теплоенерго» Олександр Циганок. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.